Вітаю, шановні колеги. Хотіла би свою доповідь розпочати з клінічного випадку. До нас в наш алергоцентр Всеукраїнського центру материнства та дитинства, минула назва Інститут педіатрії, акушерства, гінекології, звернулась дитина, хлопчик чотирьох років, з скаргами на інтенсивний свербіж, на висипи. І з анамнезу відомо, що дитина народилась вчасно, без, не мала особливих е, проблем перинатальних. Перше, у неї в місяць, в п'ять місяців виникла гостра респіраторна інфекція, гострий бронхіт, були призначені антибактеріальні терапії. На цьому фоні у дитини перший раз були зафіксовані елементи кропив'янки. Далі, через місяць, знову ж дитина захворіла, потрапила в стаціонар, оглянута була, знову були призначені, знову була зафіксовані елементи кропив'янки, і далі вона виписана, обстежена, як ви бачите, і була під наглядом педіатра, але педіатр спостерігав, що у дитини періодично розповсюджився висип і поширився на шкіру голови і тулуба. І таким дільничним педіатром така дитина була скерована до нашого алергоцентру з діагнозом хронічна кропив'янка, піодермія, атопічний дерматит під запитанням. По огляді ви бачите, окрім елементів, уртикарних елементів, ми, ми бачимо різні елементи, і кірочки, і макулопапули, і спавшися були. Тому виникло запитання, чи це дійсно кропив'янка, і був запідозрений мастацитоз. Така дитина, безумовно, була скерована до дерматолога. Що ж ми на сьогодні знаємо про мастацитоз і кропив'янку? І мастацитоз, і кропив'янка є мастоцит-залежними захворюваннями, які можуть мати як схожі тригери, так і симптоми. На відміну від кропив'янки, яка більш поширена у дітей, ви бачите різні, по різним епідеміологічним даним від двох до шістнадцяти відсотків, особливо гостра кропив'янка, хронічна кропив'янка дещо менше зустрічається від нуля цілих одного до тринадцяти відсотків, а поширеність мастацитозу складає за літературними даними від нуль цілих трьох десятих до одного випадку на десять тисяч дітей. І у дітей переважно в дев'яносто п'яти відсотків все ж таки є шкірний мастацитоз з ранньою маніфестацією у вісімдесяти відсотків, перша маніфестація до двох років. Ключову роль в патогенезі і кропив'янки, і мастацитоза належить опасистим клітинам, мастоцитам, які на своїй поверхні мають сотні тисяч імунних рецепторів.
І активація цих рецепторів призводить до дегрануляції опасистої клітини з викидом різних медіаторів, як преформованих, ви бачите, так і внов синтезованих медіаторів запалення, які і спричиняють різні біологічні ефекти. Мастацитоз – це гетерогенне захворювання, яке характеризується проліферацією і накопиченням клональних, морфологічно та фенотипово змінених мастоцитів у шкірі, рідше у інших органах. Дитячий мастацитоз в більшості випадків він пов'язаний з, з активацією мутації, переважно це мутації КІТ ді вісімсот шістнадцять ві, але не завжди, ви бачите, переважно у дорослих майже в дев'яноста відсотків випадків фіксуються такі мутації, у дітей лише в тридцяти п'яти відсотків, в сорока відсотків інші мутації, а іноді не визначаються. Класифікації згідно критеріям ВОЗ, ви добре це знаєте, як дерматологи виділяють шкірний мастацитоз, три форми макулопапульозний, який може бути поліморфним варіантом, мономорфним варіантом, дифузний шкірний мастацитоз і мастацитома. І переважно у дітей, як ми вже говорили, це шкірний мастацитоз і казуїстично рідко це системний мастацитоз, який, на відміну від дітей, частіше все ж таки реєструється у дорослих. Як же ми виставляємо діагноз шкірного мастацитозу? Ми маємо специфічні критерії шкірного мастацитозу, це наявність типових шкірних уражень, позитивна проба Дар'є, відсутність ознак системного мастацитозу, один або два малі критерії. Це збільшення кількості мастоцитів у біоптаті ураженої шкіри і наявність мутацій, про які ми говорили, КІТ вісімсот шістнадцять ві в ураженій шкірі. Є також чіткі критерії системного мастацитозу, але зараз ми не будемо на цьому зупинятися. Головним критерієм шкірного мастацитозу є позитивна проба Дар'є, коли при механічному подразненні елементу виникає уртикарний елемент, тобто оточений гіперемією. Мономорфний варіант характеризується, це відома найбільш поширена пігментна кропив'янка, теж стартує рано, десь в два з половиною — шість місяців, характеризується типовими симетричним розташуванням і відсутність елементів, дуже важливо, на обличчі, долонях, подошвах. Це червоний, від червоного до коричневого макула папули. І за літературними даними, резолюція десь відбувається у більшості дітей до десяти Років. Якщо зберігаються в такий пубертатний період, в подальшому, на жаль, персистують. Поліморфний варіант теж має ранній початок у перші шість місяців життя, характеризується, ви бачите, великими гетерогенними елементами від коричневого до червоного кольору, асиметричне ураження. І тут типова локалізація буде голова, лоб, шия, кінцівки. І е, мастацитома, десь приблизно у третини дітей мастацитома характеризується від одного до десяти сантиметрів, чітко обмеженою коричнева, червона або жовта макула чи е, вузол. Е, якщо це максимально до трьох елементів, розглядається як мастацитома, якщо більше – макулопапульозний шкірний е, мастацитоз. Е, спонтанно, як правило, регресує до пубертату. І найбільш тяжким, тяжкою формою і рідкісною формою є дифузний шкірний мастацитоз, ви бачите, від одного до трьох відсотків, який має, як правило, важкий перебіг з бух-, з пухирями, булами. Першим симптомом можуть бути були, які розкриваються, формують ерозії і кірки. У таких дітей завжди є симпто-, системні симптоми, і більшість дітей мають підвищений рівень триптази порівняно з нехарактерною для інших форм. Серед системних симптомів, як правило, це абдомінальна біль, це діарея, блювота, нудота і, що дуже небезпечно, що шість-дев'ять відсотків дітей можуть мати анафілактичні реакції, що є дуже небезпечних, особливо при, от як ми вже говорили, при дифузному ураженні і підвищеному високому рівні базової триптази. Щодо кропив'янки. Кропив'янка – це група захворювань, які характеризуються розвитком пухирів та або ангіонабряком. Основним морфологічним елементом є пухир. Якщо е, набряк е, поширюється на глибокі шари дерми і підшкірну клітковину, також слизові оболонки можуть, можуть формуватися ангіонабряк. Добре, ми з вами також знаємо класифікаційні підходи до кропив'янки. Якщо кропив'янка триває до шести тижнів, це гостра спонтанна кропив'янка, якщо більше, це хронічна кропив'янка. Основним елементом кропив'янки, як ми вже говорили, є пухир, який має три характерні особливості. Він різного розміру, майже завжди оточений зоною гіперемії, характеризується свербіжем, іноді печінням, і дуже важлива характеристика, що повне зникнення елементу, не всі, не всіх елементів, а саме елементу, зазвичай відбувається від тридцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
Щодо хронічної кропив'янки, яка триває більше шести тижнів, тут ми теж маємо хронічну спонтанну кропив'янку, яка зумовлена відомими причинами, як правило, це аутоімунний механізм, і переважно у дітей саме реєструється хронічна спонтанна кропив'янка, але є і ідіопатична, без відомих чинників, і хронічна індукована кропив'янка, яка спричинена різними такими фізичними факторами, ви бачите. У кого, у кого ж варто запідозрити мастацитоз у дитини, особливо якщо є гетерогенні елементи, є елементи кропив'янки? Це діти, у яких висипання не зникають протягом більше ніж двадцяти чотирьох годин, мають пігментований характер, позитивний симптом Дар'є, є часті рецидивні анафілактичні або системні прояви без очевидного впливу алергену і підвищений рівень триптази. Як ми диференціюємо мастацитоз і кропив'янку? Ми вже говорили, що мастацитоз – це клональна проліферація мастоцитів, кропив'янка – це внаслідок активації цих клітин. Як правило, в, при біопсії шкіри, якщо приходиться диференціювати, не визначається при кропив'янці підвищеної кількості мастоцитів, ніколи не буде позитивний симптом Дар'є, рівень триптази ніколи не буде підвищений і будуть відсутні генетичні маркери, про які ми з вами говорили. Які ж підходи до дитячого мастацитозу? Це уникнення тригерних факторів, це догляд за шкірою, це різні антимедіаторні препарати, антигістамінні препарати неседативного ряду, іноді в комбінації за потреби з седативними препаратами, при рефрактерних випадках антилейкотрієнові препарати. Це, безумовно, в тяжкому, в тяжких випадках, як у нашого хлопчика, це місцева терапія, системна терапія, обов'язково, якщо є системні симптоми, призначається епінефрин, що був в аптечці, це і пуватерапія, і розглядається також біологічна терапія. А яке ж місце саме антигістамінних препаратів у лікуванні мастацитозу? При мастацитозі, оскільки є інтенсивний дуже свербіж, призначається дійсно при шкірній формі, крім солітарної маста-, мастацитоми. За необхідності, як ми вже говорили, може бути навіть комбінація неседативних з седативними. Обов'язково, при, якщо У дитини анафілаксія, безумовно, це не препарати першої лінії, це препарати третьої лінії для контролю шкірних симптомів. Щодо кропив'янки, антигістамінні препарати не седативні, тобто вже нової генерації, вони призначаються як препарати першої лінії в стандартних дозах, як при гострій кропив'янці, так і при хронічній. Лише в випадках неадекватної відповіді застосовується режим updosing, тобто в чотирикратне збільшення. А далі, як ви бачите, є покроковий підхід, це поєднання з біологічною терапією омалізумабом і імуносупресивною терапією циклоспорином. Чи всі однакові антигістамінні препарати? Сьогодні я хочу буквально нагадати про біластин, який був у дві тисячі десятому році синтезований як молекула, яка не з'єднується з аш один рецепторами головного мозку, тобто не має седативного ефекту. Існуючі дослідження свідчать, що Ніксар швидко пригніч, швидко починає діяти, і в дослідженні в порівнянні, от як тут з дезлоратадином, рупатадином, він більш сильніше пригнічував утворення пухирів, також був ефективний для контролю симптомів свербіжу, і у дітей, в тому числі це дослідження, відсоток пацієнтів, які реагували на чотирикратне збільшення біластину оригінального препарату Ніксар, саме було в групі, більше в групі біластину у хворих з хронічною кропив'янкою. Ну і у дітей дуже важливим є питання безпеки, і на сьогоднішні існуючі дослідження якраз свідчать про високий профіль безпеки. І ви бачите, це різна категорія дітей, починаючи з двох років, оскільки препарат в світі дозволений з двох років, і вже вся майже дитяча популяція. У нас в Україні Ніксар зареєстрований з шести років у вигляді дитячої форми десять міліграм диспергованої таблетки, яка швидко розчиняється або в роті, або в воді, як дитині звично, і у дітей з дванадцяти років двадцять міліграм один раз на добу. Ну і повертаючись до нашого випадку, коли к нам мама після дуже ну, великої кількості оглядів інших різних спеціалістів, от вона надала такі фото, ви бачите, коли були виражені загострення у дитини. Також результати дослідження підтвердили саме підвищений рівень триптази. Також ми проводили скринінг харчової алергії, який був негативний, і при імуногістохімічному дослідженні було визначено велику кількість мастоцитів, позитивних на триптазу. Таким чином, у цієї дитини був встановлений діагноз дифузного шкірного мастацитозу бульозної форми тяжкого перебігу.
Було рекомендовано, безумовно, такий мультидисциплінарний підхід, спостереження дерматолога, уникнення тригерних факторів, низькогістамінова дієта. На той момент ми могли вже призначити дитині Ніксар. Також дитина з-за кордону придбала налкром. І в аптечці ми рекомендували мати епінефрин, якщо і маму навчали основним симптомом анафілаксії. І всім треба пам'ятати, що яким дітям з мастоцитозом рекомендувати епінефрин. Обов'язково це з дифузними бульозними ураженнями, з підвищенням рівня триптази, системними симптомами, встановленою мутацією КІТ вісімсот шістнадцять ві і з анафілаксією в анамнезі. Я дякую вам за увагу.